У Львові окружний адмінсуд таки дозволив проводити масові заходи до Дня перемоги партіям і громадським організаціям. Проти був виконком Львівської міськради. У центрі міста, окрім офіційних заходів, збираються і представники лівих сил. Що саме відбувається там зараз, телефоном розповість Ольга Крупник. Олю, які заходи вже пройшли і чи не було провокацій?
У Львові дев'яте травня проходить спокійно. До пагорбу слави, де нині запалили вічний вогонь, приходять сім'ї, у яких предки воювали у Другій світовій. Також приходять поодинокі ветерани, адже таких же людей залишилось небагато. Люди кладуть квіти, також покладання були і на Марсовому полі, місці масового поховання військових. Там відслужили панахиду. Біля цих двох меморіалів чергує багато правоохоронців, більше восьмисот. Але це менше, ніж минулого року, коли було тисяча двісті міліціонерів. Про це сказав очільник обласної міліції Дмитро Загарія. А також додав, що порядок допомагають пильнувати близько тридцяти громадських організацій. Переважно люди приходять із квітами та маками на латканах. Один чоловік прийшов із георгіївською стрічкою, і з нею його не пропустили до меморіалу активісти. Чоловіку дали пройти лише після того, як він зняв стрічку. Інших інцидентів не було, і люди приходять спокійно вшановувати полеглих. Студія.
Дякую. Ольга Крупник зі Львова розказала про ситуацію в місті, про те, що громадські активісти не пропускають з георгіївськими стрічками до меморіалу, якщо це не є учасниками Другої світової війни.